Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг.
В Обухові відбувся благодійний концерт фронтмена гурту «Тінь Сонця» Сергія Василюка.
Мене звати Сергій Василюк. Сьогодні відбудеться в Обухові благодійний концерт на підтримку мого підрозділу сто тридцятого батальйону, який пройшов Бахмутський напрямок цього літа і навіть кінець весни. І от зараз у нас таке відновлення, готуємося до нових бойових задач.
Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відсіч бий, бий до останньої кулі в набої, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий.
Можна сказати, що перший концерт цього всеукраїнського туру, як виявилось, мабуть. Тому що я, до речі, хочу дуже подякувати пані Світлані і дочці Анастасії, от Анастасії за афішу, яка, скоріше за все, буде у нас тепер на весь тур, така універсальна і дуже такі чуйні люди. От, хороші організатори, мені здається. Ну, тобто пані Світлана, а Анастасія просто, що такий дизайнер і талановитий, працьовитий і відгукується. Я ще вчора он копав там бліндажі, а тепер я тут сижу.
Хроніки Обухова поспілкувалися з організаторкою заходу Світланою Денисюк.
Я Денисюк Світлана. Ми, е, м- у нас є така е, неформальна організація «Поціновувачі високого мистецтва». Ми вже більше двадцяти п'яти років їздимо в різні регіони нашої країни. Ми хотіли показати якусь альтернативу, що є ще чуть-чуть інша музика, щоб привчити наших людей слухати е, серйозну музику.
Гримне небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам Рідний стяг.
Повномасштабна війна, часу стало досить-досить мало. Ми зараз дуже мало проводимо таких заходів патріотичних, але дуже-дуже ми хотіли провести з Сергієм Василюком, лідером гурту «Тінь Сонця». Дуже імпонує те, що ця людина не тільки, не тільки грає, голос неймовірної краси, сильний, чудовий. Ми в захопленні від його співу, від, і не тільки від співу, а і від його е, змісту його пісень. «Тінь сонця» ми б виділили, я б виділила, ну і так як виділяють всі, всі критики, <clears throat> щось таке особливе в українському просторі. Козацький рок. Вони так себе самі називають.
Бухів! На ползі Перунова палка підіймає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Що ми цим заходом хочемо? Ми хочемо підняти дух наших людей, це перше. Друге, багато хто Сергія Василюка знає, але багато хто відкриє для себе сьогодні його вперше. Це люди мого віку, з якими я говорила, багато хто говорив, що не знають його. Але коли починаєш говорити «Меч Арея», козаки, люди зразу розуміють, ага, ми знаємо це, ми просто не знаємо, як група називається.
Герої не вмирають. Слава Україні!
Більшість пісень пише сам Сергій до свого гурту. Є пісні, які там пісні січових стрільців, є одна пісня, яку вони співають, «Зродились ми великої родини», яка стала гімном нашої, наших сил Зе Се У. Чому саме сьогодні? Тому що ми напередодні Покрови Пресвятої Богородиці хотіли це свято, тому що Сергій Василюк, як ніхто, відповідає отому справжньому козаку, той, який в час страшні часи війни, коли нападав ворог, козаки йшли і боронили свою землю. Але коли мирне життя, вони повертались до домівок. Так само і Сергій, він мав прекрасну професію, і його зброя, найкраща його зброя, це його пісня, це його музика. Але він, як справжній лицар, зараз захищає нас, і ми дякуємо йому, безмежно дякуємо йому, дякуємо всім воїнам.
Посеред концерту виникла ситуація, коли всім довелось покинути зал. Сергій не розгубився і влаштував для відвідувачів концерт просто неба.
Хто ж ти кріпак чи козак? То хто ж ти кріпак чи козак? То хто ж ти кріпак чи Засіяє правди сяг, а за тим опісля, бо на труджених звитяг вдарить наша пісня.
Прийшли сьогодні на концерт «Тінь Сонця», тому що нам дуже подобаються пісні Сергія. Е, Ми його фанати, ми його дуже любимо, завжди е, кидаємо кошти на З С У, і ми любимо Україну.
Давно подобається цей гурт, особливо їх пісня «Мечерея», та е, я дуже від них фанатію. Дякую Сергію, що знайшов час, щоб приїхати до нас в Обухів та е, провести цей концерт.
Мене звати Аріна. Е, м- Нам дуже сподобався е, концерт. Е, Це знаходиться в Д К е, на Піщані. Дуже цікаво, мені, мене дуже вразили ці пісні і дуже сподобалося.
Обухів довго не відпускав артиста. Після концерту було спілкування і автограф-сесія.
Мене теж переповнюють емоції, тому що, ну, ніби як так, з таких нелюдських умов зразу в таку вишукану залу і такий глядач вдячний, атмосфера така чудова. Це дуже зворушливий такий момент, прям в чомусь навіть переломний, не знаю. Там я шокований в хорошому сенсі від Обухова. Буду вимагати від всіх тепер так, щоб організовували на рівні з Обуховим концерти, тоді у нас нормально все буде в Україні. Завдяки пані Світлані багато в чому, тому що, ну от, якщо уявити би, якби в кожному районному центрі можна було робити от такого рівня організації концерт, це би я просто не вилазив би з, от з таких містечок. Ще й зараз благодійні кошти збираємо, то це взагалі круто. Хочеться в Василькові заграти. Я не знаю, чи там вда... чи є там така людина, яка б могла б так це організувати. Тому що одне діло, що я люблю Васильків, бо це моє рідне місто, якби, ну, після Києва. Але от як зробити, щоб там чи в Кагарлику, чи там десь в Боярці. А тут відбулось дуже солідно. Ще подивимося, що у Львові буде в порівнянні з Обуховом.
Сподіваюсь, ви нам розкажете свої враження в порівнянні.
Скажу, да, Львів тепер мусить просто. Мені дуже приємно, що відбувся цей концерт. Особливо цей експромт на вулиці, теж це щось було таке. Прям класно. Так що дякую, що запросили.